Все сходиться. Ха! Діло зроблено. Було не так вже і складно.
Нас помітили! Ми під вогнем! Тигр! Прокляття! Він іде слідом! Ворожа артилерія! Маневруйте!
Маневрувати? Маневрувати? У цьому тісному коридорі завширшки півтора чафі? Де мені тут маневрувати?
Дій як можеш! Арта! Ухиляйся! Артилерія! Праворуч! Арта! Ухиляйся!
Мерфі, обережніше, заради Бога! Ми ж на мінному полі!
Господи, Дюбуа, Дюбуа, ти надто переймаєшся. Що такого страшного може статись?
Може, трохи повільніше?
Не можу, професоре. Або повний газ, або повна срака.
Мерфі, ти хоч знаєш, куди їхати? Ти ж не перемалював останній.
Прокляття! А ти звідки взявся?
Мінне поле позаду! Мерфі, тисни на газ! Наші хлопці чекають! Гелере, перемикайся на союзну частоту. Виводь мене в ефір.
Так.
Увага всім підрозділам! Це капітан Джек Сміт, друга бронетанкова. Ми наближаємося на М24 Чафі з заходу. Не стріляти! Повторюю, не стріляти! Ми маємо терміновий наказ зі штабу третього корпусу. Пароль «Факел». Прийом! Ми вдома, хлопці. Тут війна скінчилася.